Тому, ну, Іво Бобул, давайте з Іво Бобулом розберемося швиденько, тому що у мене зараз довге відео, якраз на цьому можна буде відпочити за кадром. Іво Бобул.
Через, власне, дії влади ми втратили сім відсотків території, е, де-факто. Я не кажу де юре, бо там... Але справа в тім, що, ви знаєте, зараз оці всі ем, розмови довкола того, що може початися війна, мені здається, тут не війни треба боятися. В нас, по суті, і так ми живемо в стані війни. Такої внутрішньої війни, коли людина внутрішньо не згідна з тим, що як над тобою збиткується влада. Тут треба, власне, найбільший ворог – це влада. Її треба боятися, бо тому що ми, ем, ми боїмося ем, її найбільше, бо ми не, вона не передбачувана. І все, що вона не робить, чомусь воно веде до гіршого і гіршого нашого, ну, це не життя, ну, скажімо так, існування. І, власне, я м, хотів би знайти тут оптимізм. Єдиний оптимізм, мабуть, що війни не буде. Це все е, політичні торги, як кажуть люди військові, бряцання зброєю.
Якщо ви не зрозуміли, до чого тут Іво Бобул, то Іво Бобул сидить і своєю головою легалізує для своєї аудиторії всю цю маячню, яку виголошують у січні дві тисячі двадцять другого року на каналі Медведчука. Тоді вони вже не мали телеефірів, але мали можливість з'являтися дуже активно у інтернетах і промивати мізки тим ем, людям, які готові були споживати цей контент. Тож, дуже правильно хтось відкоментував, що перший, один із зашкварів давніх Бобула був ще в дві тисячі першому році, коли він засудив акцію «Україна без Кучми». І, в принципі, це завжди був не стільки митець, скільки колаборант, який своєю присутністю легалізував найгірші злочини проти українського народу, в тому числі, у даному випадку, інформаційні. Якщо ви не помітили, я хочу повторити початок цієї цитати, під час якої Бобул сидить у залі біля цього кацаби і абсолютно не перебиває, не перебиваючи його, просто сидить і легалізує те, що він говорить.
Через, власне, дії влади ми втратили сім відсотків території, е, де-факто. Я не кажу де юре, бо там...
Де-факто і де-юре, я не кажу де-юре, бо де-юре там, що, що, що там, незрозуміло. Тобто фактично ми втратили, де-юре там Росія ще не може собі пропхати, але знову ж таки це все вкладається аудиторії в голову. І Іво Бобул сидить там і легалізує все своєю присутністю. Більше того, далі відбувається взагалі гидотна сцена, яку я вас запрошую подивитися для того, щоб зняти всі питання для себе стосовно того, хто і що таке Іво Бобул.
Кожен, хто дивиться нас і хто буде говорити про нашу програму своїми близькими і рідними, для себе поставили відповідь на це запитання. Чи я за вступ України в НАТО, чи ні? Якби був референдум, як би я проголосував? А поки люди думають, я думаю, ми поглянемо у вікно, подивимося, яка прекрасна там погода, який гарний падає сніг, і заспіваємо щось по-російськи, щоби підтвердити оце на нашу повагу до різнобарв'я українського.
І заспіваємо щось по-російськи, щоби підтвердити оце на нашу повагу до різнобарв'я українського.
До того, що в нас в однаковому пошанівку і російська, і українська, і, і румунська, і молдавська, і польська, і всі мови, бо український народ завжди був багатонаціональним. А люди хай думають про референдум і хай нам підспівують.
А, ну я думаю, що вона не є в списку декомунізованих, тому що це гарна лірична пісня.
Та хай їм грець, хай їм грець їх декомунізацію.
Такого снегопада, такого снегопада давно не помнят здешние места.
Снігопад,
Бачите, навіть. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал.
а сніг, земля.
Земля была прекрасна, прекрасна и чиста. Снег кружится, летает, летает.
Я нагадаю вам, що пан Кулиняк, це той, який за баяном, це наш колишній міністр культури. Знаєте, я дуже не люблю Олександра Ткаченка, але коли я дивлюся на цю мізансцену, то я розумію, що наше Міністерство культури проживало різні часи, і, зокрема, Кулиняка в тому числі. Як ви бачите, ці люди за місяць до вторгнення повномасштабного путінського на наші землі розповідають, що війни не буде, що декомунізації хай їй грець, що де-факто і там, де юре, українські землі ми втратили, там же сидить Іво Бобул і співає російською мовою для того, щоб підтвердити нашу повагу до українського різноманіття. Бо у нас пошанівок до усього, до усього, окрім українського, скажу я так, тому що, ну, як ви розумієте, зібралися відбірні українофоби. Тож, ви знаєте, якщо розкривати тему Іво Бобула так повністю, то це тема колаборантства і кримінальної відповідальності. І мені здається, що якщо подивитися на його присутність і легалізацію собою всіх цих висловлювань, я розумію, що притягти його до відповідальності дуже важко, бо у нас навіть Максимка Назарова, і Діана Панченка, і прям про такі просмалені просто пропагандисти не відповідають перед законом, тому Іво Бобула теж особливо не притягнеш. Але фактично найбільший його злочин проти українців – це зовсім не те, що обговорювали протягом останнього тижня, а легалізація собою то Кучми, то Януковича, який очень хороший чоловік, я цитую е, Іво Бобула, і я знаю, про що я говорю, тому що я робила ефіри про Іво Бобула не один раз, і у мене близько тридцяти відео знайшлося в моїх архівах, в яких я і так чи інакше згадувала Іво Бобула. Якщо треба розказати тікток аудиторії про те, хто такий Іво Бобул, то можна нарізати коротеньке відео і запускати їх в тікток, для того, щоб було зрозуміло, як то було тільки що на прикладі Ганни Герман, як і, наприклад, те відео, яке продемонструю я вам зараз. Це цитати Іво Бобула, що звучали в моїх ефірах.
Яку еру ми зараз, на вашу думку, переживаємо? Кажуть, що насправді митці найбільше відчувають час, е, несуть відповідальність.
Ера, ера, ера безглуздя і непонятно що.
Что-то происходит, а что, люди не знают, им не говорят. А в догадках э, все и вся. Поэтому говорить о конце света, это, э, понимаете, это магазины взрываются, товары покупают, люди закапываются, бункера заказывают, хотя это понятно, что никому не поможет, что если бабахнет и поднимется вода, так они говорят, на, пусть будет на пятьдесят метров, поверьте мне, земного шара не будет.
Солістка гурту Go A.
Що вона зробила для української культури? Скажи мені, що заспівала Конопельку, а вона як співачка хто? Ніхто. І звуть її ніяк.
А от хто викликає захоплення в артиста, то це Ані Лорак.
Ну, я поважаю її, вона все-таки, не зважаючи на те, що вона поїхала туди, будемо казати, добре, а що тут у нас, от нарешті будемо говорити, що у нас, що у нас тут є? Є робота? Да нема роботи. Ми нація, скупа нація. Ми тратимо гроші на що-небудь, тільки не на культуру.
Коли навколо ні, ні душі, там що тут?
Угу. Так.
Коли тебе не надо дади. Та музика, як зараз, яка зараз є, вона не є созидательна.
Угу.
Це є все розруха.
Так.
Розруха і дуже сильна.
Везде говорят, что в Украине должно остаться двадцать пять миллионов жителей. Вот и посчитайте, останутся, ну, как бы, вот везде говорят об этом, что в Украине должно быть двадцать пять миллионов остаться, а остальных должны что, куда?
Нет, я не знаю, а кто говорит про двадцать пять миллионов?
Э, еще раз, кто говорит и зачем остаться?
Ну, в Фейсбуке человек один взял и говорит, и причем это очень...
Ну, а вы ему верите?
Ну,
Ну, может, он ему приснилось?
понимаете, не, нет, э, нет дыма без огня. Что-то, что-то где-то есть.
Через, как я говорил, через э, заднее крыльцо у нас все.
А, ну, е, ні, ну якраз із французом все нормально, е, то він одружився з українкою.
Если берем девушек, ну, есть много вариантов, то выйти замуж за богатого продюсера, он тебя сделал. Все это в мире это есть. М- Мужчине, что стать голубым, пожалуйста, и ты завтра будешь лучшим.
Вони кажуть: "Іво, нам жаль, що ти тут. Бо в іншій країні ти був би вже давним-давно нормальною людиною". До того довели культуру до, до ніже плінтуса.
Іво, мені теж дуже жаль, що ви тут, бо, мабуть, в іншій країні ви були б уже нормальною людиною, яка не могла б собі дозволити ці всі висловлювання, принаймні на волі.